Збереження психічного здоров'я в умовах війни є одним з пріоритетних завдань. Студенти факультету журналістики, реклами та видавничої справи завітали на захід з популяризації ментального здоров'я в Зеленому театрі. Як це було? Дивіться в сюжеті.
Взагалі, що це за захід? Да? Це захід на підтримку психічного або іноді використовую слово ментального здоров'я людей, які проживають в Україні. В першу чергу він направлений на внутрішньопереміщених осіб, які приїхали в Одеську область і зараз намагаються там адаптуватись, віднайти своє нове життя тут. І також це для мешканців Одеської області, які також турбуються про психічне або ментальне здоров'я. Головна думка, головна ідея цього заходу – це створити такі активності, можливо, заходи, можливо, види зайнятості, щоб людина знайшла себе, знайшла щось, що буде для неї ресурсним, підтримуючим і мотивуючим. Тобто думка йде про те, що ментальне здоров'я – це не лише про відсутність хвороби або відсутність якогось захворювання, це також про здатність людини реалізувати себе, стати частиною громади.
Захід відзначився різноманіттям активностей, які мали на меті не лише розважити, а й надати учасникам інструменти для роботи з власними емоціями та покращити ментальний стан.
І іноді ми задаємо питання, що людині мішає. Да? І коли ми розуміємо, що вона переїхала, наприклад, або переїхала, або там пережила якісь е, трагічні події, дуже часто людина є закрита, вона не може знайти те джерело сил, це джерело ресурсів, які для неї створюють, власне, от таку постійно діючу підтримку. Тому ми, е, думка про те, щоб створити можливість кожній людині а, спробувати, да, як такий пробничок, спробувати різні види активності, знайти, знайти щось по своєму дусі і використовувати її як опору.
Учасники мали змогу взяти участь у безкоштовних майстер-класах, поспілкуватися з експертами з ментального здоров'я, отримати подарунки та просто приємно провести час.
Собаки, вони використовуються в терапії дуже давно в інших странах. В нас такий двіж, да, не дуже розвитий, але він потрохи розвивається. Знаєте, хтось, хтось приходить такий уставший, да, погладив собачку, йому вже стало легше. Хтось подивився виступ собаки, йому стало краще.
Спілкування з фахівцями, різноманітні тренінги та інтерактивні сесії допомогли учасникам не лише відчути себе краще, але й отримати практичні поради щодо самодопомоги та турботи про емоційний стан.
Тільки що я відвідала майстер-клас з нейрографіки. Наш наставник розповів нам про всі правила цієї медитації. Ми малювали Нейрографічні лінії або нейронні лінії. Далі нам сказали заокруглювати угли. Типу, це наші дрібні і недрібні проблеми в житті. І заокруглення цих ліній – це вирішування цих проблем.
Фестиваль став важливим кроком на шляху до підвищення обізнаності про ментальне здоров'я. Взаємодія з фахівцями та можливість брати участь у різноманітних тренінгах створили сприятливу атмосферу для розвитку та зміцнення внутрішньої гармонії. Подія ще раз нагадала, що дбати про своє психічне здоров'я так само важливо, як і про фізичне.